Затримка нашого засідання почалася в зв'язку з тим, що ми по телефону координували останні приготування до Мінського саміту, координували позицію і можу вас запевнити, що Україна і Європейський Союз виступить з єдиною позицією на Мінському саміті і буде говорити одним голосом. І ключова позиція. Ми наголошуємо і наполягаємо. Нам потрібно безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню. Кожен день Україна платить десятками жизней, в тому числі і цивільних, в першу чергу цивільних, в більшості цивільних. За кожен день продовження цієї варварської, звірячої, нелюдської агресії. І саме тому я наголошую на тому, що зараз нам як ніколи потрібна консолідованість і єдність, відповідальність та ефективність дій всіх гілок влади. Я не маю жодного сумніву, що якщо зараз ми готові до миру, ми наголошуємо на миру, ми все зробили і будемо робити для того, щоб був мир.